Коли я починав фотографувати, для мене обробка це було щось повільне і якесь не дуже улюблене заняття, тому що я завжди все робив просто мишкою, вибирав всі інструменти і всі дії виконував тільки мишкою. Зараз я стараюся виконувати обробку максимально швидко, наскільки в мене це виходить, і в цьому мені допомагають спеціальні, скажімо так, магічні клавіші, які насправді не магічні, просто вирішив так назвати. Отже, що це таке за клавіші і що з ними робити, і як взагалі воно може допомогти тому, хто хоче щось обробити трошки швидше. Отже, почнемо з самого початку. Для того, щоб обробити фотографію, я використовую клавіші Shift, Ctrl, Alt та пробіл. Це допомагає мені більш швидше зробити весь процес. Я ставлю руку в ліву нижню частину клавіатури, і це, так як можна сказати, фотошопний варіант ігрового розположення руки. Коли там гравці зразу ставлять руку там на клавіші для того, щоб рухатись і вибирати щось. Це варіант для мене, для того, щоб в фотошопі швидко вибирати щось, щоб більш ефективніше зробити якісь зміни. Для того, щоб почати обробляти фотографію, я роблю спочатку чистку, я роблю новий шар, копію цього шару, для того, щоб не зіпсувати наш цей основний шар. Можна це зробити двома способами. Правою кнопкою дуплікувати, створиться новий. Можна його перетягнути ось сюди на плюсик, створиться новий. Але так як я хочу це більш швидше, нажимаю Ctrl-J і зразу у нас з'являється новий шар. Для того, щоб щось тут можна було коригувати, наприклад, чистити від там прищиків чи забрати ось цей листочок, який мені не дає спокою, потрібно вибрати інструмент пластир. Він називається Spot Healing Brush Tool. Тут написано буква J. Літерою J можна включити цей інструмент. Нажимаємо J, вибирається цей інструмент. Але є певні випадки, коли я хочу, наприклад, взяти інструмент заплатка Patch Tool. Нажимаю, вибираю його. Для того, щоб більш швидше та ефективніше вибрати цей інструмент, я нажимаю клавішу Shift і плюс нажимаю клавішу J. І в мене вибираються всі інструменти, які тут у нас заховані. Тобто я нажимаю Shift-J, і в мене вибирається будь-який інструмент по порядку, який був захований там. Наприклад, я забираю цей листочок і все, супер, я задоволений. Отже, поїхали далі. Для того, щоб далі обробляти цю фотографію, я, наприклад, на маленькому екрані ноутбука зараз не дуже бачу, які тут, наприклад, в нього там волосинки стирчать. Це потрібно забирати там на фотографіях, якщо дуже негарно стирчить волосся. Отже, для того, щоб якось позабирати ці всі штуки, я хочу приблизити. Приблизити можна інструментом Zoom, нажавши літеру Z, або іншим способом, нажавши клавішу Alt, нажимаємо клавішу Alt, появляється такий ось приціл, крутимо колесом мишки вверх, приближаємо. Нажимаємо Alt, крутимо колесом вниз, віддаляємо фотографію.
Отже, для того, щоб забрати, наприклад, ці волосинки, які тут стирчать, мені потрібно цим самим інструментом на них намалювати. Але, якось тут бачимо, цей інструмент занадто великий. Для того, щоб змінити розмір інструменту, можна правою кнопкою миші нажати і зменшити розмір. Але, знову ж таки, у нас є клавіша Alt, нажавши яку ми можемо змінити розмір цієї кисті. Отже, як це відбувається? Нажимаємо клавішу Alt, правою кнопкою мишки вправо, вліво. Це зміна розміру. Можна поміняти ще жорсткість, тобто вниз, вверх, щоб воно було більш м'якше. Але це більше підходить, мабуть, для того, щоб малювати. А в цьому випадку можна ставити приблизно середню жорсткість, наприклад, поставлю 50%, і підбираємо розмір, щоб був трошки-трошки більший за саму волосинку. Ось. Промалювали. Все. Це набагато швидше, ніж правою кнопкою вибирати потрібний розмір. Наприклад, я хочу позабирати ці маленькі волосинки, і я хочу далі знизу опускатися і бачити, що там можна ще коригувати. Нажимаю клавішу пробіл, в мене появляється ось така рука, тут видно. І лівою кнопкою миші зажимаю для того, щоб перемістити цю робочу поверхню, тобто те, що ми бачимо. Далі можна там теж чистити, щось забирати, і все набагато швидше, ніж використовувати там просто мишку і тому подібне. Звичайно, можна переміщувати ось цим, але знову ж таки, це треба мишкою, це треба крутити, це треба його якось виставляти. Нажимаємо пробіл, хоп-хоп-хоп, зразу все можна міняти. Альтом мінюємо розмір, все, і альтом відкручуємо назад. Як на мене, це набагато швидше, набагато ефективніше. І воно мені економить дійсно там декілька хвилин при обробці там певної фотографії. Отже, далі. Shift робить, наприклад, зміну інструмента. Це ми вже розібрались. Там Shift-B, Shift-J. Це швидше, ніж мишкою нажимати. Також ви можете використовувати його для інших інструментів, які вам потрібні. Для того, щоб ще більш краще бачити все на екрані, наприклад, ноутбука, я використовую клавішу Tab. Вона приховує всі інструменти, і мені видно більше фотографій, якщо, наприклад, приблизити його ось до такого розміру. Тобто, якщо нажати інструмент Zoom правою кнопкою і ставимо 100% розмір фотографії, вона показується піксель до пікселя на моніторі вашого, наприклад, ноутбука або на моніторі комп'ютера. Тобто я бачу, що тут ось така якість, я знаю, що кожен піксель відповідає пікселю на моніторі. Далі нажимаємо клавішу Tab, все повертається назад. Є дуже схожа функція, клавішею F можна приховати інтерфейс Windows. Нажимаємо F, зникає знизу панель, зникає зверху панель, нажимаємо F ще раз. У нас тепер весь екран – це фотографія. Так само інструмент Zoom, ми вже знаємо, 100%, і весь екран тепер відповідає повністю по фотографії. Тобто, якщо вам потрібно якусь там деталізацію зробити, наприклад, позабирати якісь штуки там чи на обличчі, чи на якомусь там чомусь на фотографії, так само. Плюс нажимаємо Z, І до розміру екрану. Тобто ми бачимо більше на екрані, і це допомагає більш краще, ефективніше все бачити. Знову нажимаємо F, все повертається до попереднього режиму, і у нас тепер знову появляється така фотографія. Отже, ви можете, наприклад, під час обробки робити там корекцію там кривими, яскравість, насиченість, і у вас буде багато шарів. Для того, щоб зменшити всі ці шари в один і зберегти фотографію, ви можете правою кнопкою нажати і зберегти, але можна нажати Ctrl-Shift-E, і зразу все зменшиться до одного шару, і його можна зразу зберігати. Отже, це плюс збільшує якби ефективність клавіатури, і вам не потрібно мишкою лишній раз щось нажимати. Так, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Надіюся, ці поради допоможуть вам більш швидше та ефективніше займатися обробкою ваших фотографій, для того, щоб на це тратити менше часу і більше часу фотографувати. Також буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, це мотивує мене робити нові відео, а також ви зможете не пропустити нові відео, які я зроблю, наприклад, про обробку, огляди якоїсь техніки для фотографії або відео. І, наприклад, в мене є ось така світлова панель, про яку я хотів би зробити огляд. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити ось таку цікаву штуку. Так що до нових зустрічей, на все добре!